Муха-Цокотуха. Муха, муха, цокотуха, золотиста черепуха. Муха стежкою пішла і копієчку знайшла. Пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Таргани поприбігали, всі по склянці випивали, а комашки по три чашки з молочком і пиріжком. Нині муха цокотуха іменинниця. От і кузочки-сестрички привезли їй черевички із ясними передками, золотими застібками. Прилетіла потім тітонька бджола, мусі цокотусі меду принесла. Метеличку, серденько, дати вам малини? Може, вас розсердили наші іменини? Де не взявся тут старий павучок? Нашу муху упіймав на гачок. Хоче бідну задавити, цокотуху погубити. Ой, кохані гості, визволяйте, павука лихого зарубайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене в мій останній час. Та жучки-черв'ячки налякалися, по шпарках, по кутках поховалися, тарганці під стільці, жовте сонечко під віконечко, а мурашки геть із хати. Ми не хочемо воювати, і ніхто на злодюгу не кинеться. Помирай, пропадай, іменинниця. Ну а коник-стрибунець, призавзятий молодець, скік, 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 і найперший утік, у куток під мосток і мовчок. А павук підступає, гострі зуби у зав'язану муху встромляє, крутить її павутинками крила, смокче кров із гарячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а злодюга мовчить, посміхається. Раптом хутко мчить згори крихітний комарик, і в руці його горить крихітний ліхтарик. Де убивця, де павук? Не боюсь павучих рук. Шаблю вихопив легку, швидко підлітає і злодюзі павуку голову стинає. Потім муху підхопив, до віконечка підвів. Я злодюгу зарубав, павучище покарав, і я хочу після бою одружитися з тобою. Тут комашки з тарганом загукали під столом. Слава, слава комарові переможцеві!
Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки. Де ви, любі гості? Просимо до нас. Гей, жуки рогаті, цвіркани вусаті, кличте музикантів, підемо в танок. Музиканти прилетіли, барабани загриміли, бом-бом-бом, скаче муха з комаром, а за ними жук, жук, чобітками грюк, грюк, тарганці з черв'ячками, мурашечки з грубачками, а жуки рогаті, мужики вусаті, шапками махають, з бабками стрибають. От знялася метушня, застрибала комашня. Вся галявина гуде, муха заміж іде за хороброго, меткого, молодого комара. А мурашка швидка вибиває гопака, за каблуками пристукує і комашечкам погукує. Ви, подружечки, мої душечки, чепу-чепу, чепурушечки. За каблуки стукотять, підошовки риплять, потанцює комашня до самісінького дня. Нині муха цокотуха іменинниця.